Друзі, шукаєте недорогий твердопаливний котел, вам не треба оці всякі гвінзеля, там тривалість горіння і так далі. Ось АТAR. Модельний ряд 12 кВт та 16 кВт. Дивимось, виготовляється зі сталі товщиною 5 мм. Тут іде простенький теплообмінник, нагадую, це простенький твердопаливний котел, класичний. Вермікулітова плита в дверях, ось тут в уголочку можна і побачити. Дверцята, тобто, ну, нормально зроблені. Нормальні анатомічні ручечки, якісні. Дивимося в зольну частину. Зольний ящик, додаткові дверцята, щоб продукти не випадали. Класні, хороші чавунні колосники. Дивимось позаду твердопаливного котла. Іде димохід з шибером. Можна поставити в даному твердопаливному котлі механічний регулятор тяги. Ось фланець. Якщо хочете поставити турбінку, можна це зробити на праву сторону або на ліву сторону. Нагадую, є 12-16 кВт, класна ціна. Пишіть мені в особисті. Безкоштовна доставка по всій Україні. Па-па!